Такий з дитинства, знаєте, був і вчився добре, і такий сестрі допомагав все. Він дуже гарно вчився в школі, молодші класи до сьомого класу дуже. Вчителі все так його хвалили, дуже добре вчився. Хтось старший, хтось молодший, отаке, до школи ходили, то він аби гуляти, то скоренько її уроки <laughs> писав, аби щось гуляти. Приходила, сварилась, сказав, то не пиши за неї. Він хотів у воєнне училище йти, тоді вчитися. Тато помер, і потім вже так після 9 класу забрав документи, я кажу, йди вчися, бо ти є мужчина, треба тобі нам допомагати, собі утримувати сім'ю. І отак. Вчився в училищі, потім сам документи подав заочно вчитися. А я кажу, дитинко, нема грошей, де будеш вчитися, за що будеш вчитися? І він потім так не пішов далі вчитися. Сам працював, нас забезпечив. І так він 22 роки, він вже по заробітках допомагав нам, потім сестра закінчила школу, пішла вчитися в університет, поступила на платне навчання, знов треба було гроші. І так він нам за тата, за всіх був. Все він. Тут таке, знаєте, в хаті вдома ремонти, золоті руки, мав все він робити. Де подивиться, кожен куточок його. Саме гірше серце болить, заходиш до хати, що глянеш всюди його рук праці. По характеру дуже добрий, дуже добрий. Добре, все сміявся. Все мені, він ніколи не сказав, мама, чи це мамуля, ти де йдеш, мамуля, що тебе болить, що тобі то, що тобі то. Дуже добре. Такий дуже до болю, до всього такий дуже відчутливий був. Краще від дівчини, розумієте, такий хлопцем був, а все відчував, болі, все такий дуже-дуже.
Коли почалася війна, були вдома. Всі. Син Андрій працював, а потім трошки згодом весною сказав: мамо, я хочу йти добровольцем. Він в серпні пішов сам в воєнкомат. Один раз, другий раз там хлопців набирали, повістку йому були дали, потім передзвонили і 20-21 серпня забрали його на учебку. Житомир попав. Там учебку проходили. Була 95-та штурмова бригада в нього в Житомирі. Після місяць, цілий вересень були учебці, відібрали їх і 1 жовтня поїхав на учення в Британію. Стрілець-снайпер. 40 днів вони були в Британії. Після повернення в Британію вони вернулися знову в свою частину в Житомир. І до кінця грудня були в Житомирі. 6 січня їх відправили вже на схід, на фронт. Він подзвонив маму, що вночі 6 січня ми збираємося, їдемо на фронт. І 7 січня дзвонив з поїзда, що ми поїхали. Бачите, вже приїхали в Дніпро, що направляються, що всі ті хлопці, які він там вчився з ними, поїхали разом з ним. Ну, вже хлопців настрій був зовсім інший, вже не такий зовсім. Я ще підтримувала, казала, кажу, хлопці, не переживайте, бо то ви їдете, нам треба триматися, щоб зібратися духом, щоб ви трималися один одного і підтримували один одного. 8 січня ми чекали день-два, він так більше не подзвонив до нас. Відповіді не було, я тоді давай дзвонити в частину. Ми також не додзвонились ми. Через пару днів в кінці січня прийшли дівчата з воєнкомату до мене і сказали, каже, він в бою, були сильні бої, не один він бій був, вони пропали, він у двохсотих, як вони сказали, що може двохсотий, може в полоні, може то, ще знайдеться. Багато є, що хтось знаходиться, хлопці. І ми так чекали, чекали, надіялися місяць, місяць надіялися, що він вернеться. Брат моєму ніби так як дядько приснився, каже, вночі, каже, дідо, каже, що ви не йдете з поля, не забираєте того Андрія, доки він там буде на полі лежати. Уявіть собі, що дід 10 років назад помер. Ну, вже тоді, як він місяць ми чекали, не знали, де він є, то ніби приснилося так, щоб така звістка, що він дійсно вже загинув.
В церкву я пішла ставити, от ви кажете, на свята свічки, все ставлю за здоров'я. І все так за внука, за доньку то ставлю, остання свічка за нього. Я собі все так говорю, за кого свічечка. Свічка мені на двоє тріскає. В руках на двоє. А я вже все, вже служби Божої не бачила і не чула. З Києва нам скинули фотографії з Бучацького району, що чи то ваш син. В лютому, то вже було в лютому. Скинули. Місяць, ну так як місяць був зник безвісті. Донька прибігла з роботи і сказала: мамо, то, бо то її скинули. Каже, Андрій наш загинув, вже нема в живих. Ну, Андрія сильні осколкові поранення. Ліва нога пробита через коліно насквозь, і так видно, той осколок і другий осколок знов під живіт, під бронежилет. Бо тут мав кулі, то пулі повитягували, що не пройшли через бронежилет. Хлопці йшли на війну, думали, що таке, знаєте, повоюють пару місяців, повертаються додому, буде все добре. Люди надіялися, що то так довго буде війна, і що то отак буде дотепер. Тяжко, дуже тяжко. На початках ми все думали, що буде трошки людина задурманена тим горем, тим всім, що то так. Якийсь час пройде, що воно забудеться, воно ні, воно чим раз ще тяжче на душі, і тяжче ще поки війна, і поки не знаємо, коли ми то все забудемо. Ніколи, напевне, то таке не забудеться. Який би не був син, любий син для мами є син. Трималися, сили волі, духу набиралися, бо їм то найбільше потрібно, напевне, там в родині, щоб підтримували один одного. І здоров'я, нехай тримаються. Ті, що мають тепер відкупляються і мають троє дітей, і то й вони, наоборот, мають йти когось захищати. Вони мають, мій син, як не мав кого захистити, він пішов сам, і ні жінки, ні дітей, то сам він давав, сказав: мамо, хто піде, як я, не я піду. Каже, а такі є хлопці, оховаються, довідки купляють. Він має захищати тих своїх дівчат, тих своїх жінок, дітей, які дійсно є. А вони відкупляються, аби не йти, ховаються.
Утрата знову болюча для Стрия. Не стало красеня Одинака. Така гірка й несправедлива доля. О Господи, скажи, чия це воля? Андрійко мріяв про життя, щоби щасливою була сім'я, його рідненька матуся Оксана, маленький племінник, сестричка Ульяна. Хотів бачити радість в матусі в очах, щоби не плакала рідненька у снах. Хотів додому приїхать, родину обняти і дякую мамі й сестричці сказати. Та доля жорстока, болюча, гірка, холодні руки, німі вже уста. Не плач, моя матуся дорога, я сонечком буду всміхатись щодня. Може, було в житті щось не так, то прости. Для сестрички й онука живи. Невинна ти, що обірвалося моє життя, і назавжди залишилася зима. Любив тебе я і весну, не думав, що так скоро помру. Така доля жорстока, таке людське життя. Пам'ятайте, стрияни, мене, Одинака.